Підготовка до нового навчального року розпочалася задовго до літнього періоду. По-перше, це оздоровчий період, і до першого червня ми провели ремонт е, ігрових, спортивних майданчиків, павільйонів, пофарбували ігрове май- е, обладнання, тому що, ви знаєте, оздоровчий період він проходить е, на вулиці, на свіжому повітрі, тому для комфортних умов перебування дітей саме в цей період були створені, е, були підготовлені всі ігрові і спортивні майданчики. Косметичний ремонт кожної вікової групи, ви можете переглянути ці групи. І е, Заміна, дякуючи батькам і з їхньої ініціативи, заміна е, дев'ятнадцяти віконних блоків енергозберігаючих, е, дверних блоків. е, м, На харчоблоки теж були замінені вікна, е, вир- виробничі ванни, е, противні. Завдяки нашому депутату від рідне місто Гриценюк е, с- Олександра Станіславовича, е, ми давно д- е, хотіли, двадцять п'ять років, такий був під'їзд до нашого садочку, не дуже комфортний, і тому завдяки йому е, була е, зроблена дорога і під'їзд до дитячого закладу. Дошкільний заклад розрахований на сто шістдесят дев'ять місць. А в цьому році у нас на перше дев'яте буде двісті сорок три, троє дітей, і новачків у нас п'ятдесят шість. Я не вважаю, що це перевантаженість. На десять груп у нас двісті сорок три дитина. Забезпечені всі умови для кожної дитини, індивідуальними ліж-, ліжко для кожної дитини, індивідуальний м'який інтв- інвентар, це і полотенце, і постільна білизна, і посуд твердий, ін-, ін-, твердим інвентарем. Е, Достатньо у нас кількість педагогічних кадрів, двадцять п'ять на, на наш садочок, двадцять п'ять педагогічних кадрів, двадцять п'ять е, обслуговуючого персоналу. Е, Працюють спеціалісти, е, практичний психолог, два музкерівника, інструктор з фіз- фізкультури, вчитель англійської мови.
У цьому навчальному році до нашої школи прийде сорок три учні перших класів. Наша школа радо зустрічає всіх учнів. Школа готова працювати в цьому навчальному році. У нас е, спільними зусиллями батьків, педагогічного колективу, техпрацівників готувалися всі навчальні кабінети. Також е, були проведені дуже, був дуже проведений великий ремонт е, навчальних кабінетів, е, спортивної зали, актової зали, косметичний ремонт е, шкільної їдальні. Ми готові на сто відсотків прийняти наших дітей до рі- до рідних стіл нашої школи.
Навчальними закладами, управлінням освіти проведена дуже велика цілеспрямована і системна робота по підготовці до нового навчального року. На сьогодні ми готові зустріти своїх дітей. Ми забезпечені педагогічними кадрами, в першу чергу. Матеріальна база відповідає для того, щоб створити найкращі умови для отримання освітніх послуг нашими дітками. Якщо говорити про кошти, бо фінансування є запорукою гарного, гарної підготовки, то слід зазначити, що понад два мільйони ми мали бюджетних коштів. І понад три мільйони також уже на сьогодні це кошти залучені. Ще необхідно зазначити, що не залишається поза увагою міської влади, депутатського корпусу освіта. І майже сімсот тисяч – це кошти на виконання виборчих програм. Це плюс до тих, що я сказала.